Мене Андрійко звати.
Мене Олег звати.
Дуже приємно, ви звідки?
Одеса.
Гарне місто, кажуть. Не був там, але кажуть, гарне місто.
Угу.
Про що спілкуєтесь тут?
Та про різне. Історія, мистецтво, іноді політика.
Ну, в історії я не дуже. Е, в мистецтві також. В політиці також. Питання можна до вас?
Ну, давайте, давайте ви мені, потім я вам.
Як ставитесь до росіян?
Як до кого? До одних ставлюсь, ну, нормально, до других ставлюсь як до... Не дуже добре, скажу так.
Мгм. А як ви їх відрізняєте?
За словами і за ділами. А я перепрошую, а ви, е, ви українець?
Е, громадянство, яке в мене?
І ідентичність. Як ви себе ідентифікуєте?
Ну, дивіться.
Як українець?
Громадянство в мене українець, е, мати в мене українка, батько в мене руський. Так написано в мене в свідоцтві.
Як ви себе, як ви себе ідентифікуєте?
Я думаю, ми один народ.
Ні. Ви хочете сказати, що а, Homo советикус, чи хто, як народ ваш називається? І наш?
Мені все одно, як він називається, а хтось називає руські.
Тобто,
Ну, не українці. Українці зазвичай не називають. Навіть українці, а, які вважають також, як і я, також називають руські.
а ви, е, для вас українська мова е, рідна мова?
Ні. Я її навчав в школі, вивчав, вивчав, так, в школі, і, ну, це було давно вже.
Вивчали?
Вдома спілкуюсь російською. А українська мова, от дивіться, сьогодні потрапив, так, до чоловіка в рулетці тут, і він казав, що української мови немає. Ну, якось так. Мені здається, вона є. Вона є навіть тому, що вона записана в документах, що така мова є. Тому є, чому ні?
Вам здається, тобто ви не, не до кінця впевнені, ви просто думаєте, що...
Ні, я впевнений. Ну, я кажу, як я відчуваю це.
А люди, які навколо вас, а, в них така ж сама думка про українську мову, чи ні?
Так. Навколо мене так.
А ті, з ким ви спілкуєтесь, можливо, в інтернеті?
Більшість. Так. Деякі кажуть, що це діалект, е, російської мови.
Ну, а ви знаєте історію української мови?
В історію, я ж кажу, я в історії не дуже.
Я розумію.
Ну, наскільки я знаю, те, що російська мова, білоруська, а, українська, корінь в них один.
Праслов'янська мова. Так само, як і в польської, і в чеської, і словацької, і болгарської, і так далі. Один корінь, праслов'янська мова.
Ну, це я це я прочитав в Вікіпедії. М.
А як ви ставитесь до того, що поруч з вами живуть люди, які, е, коли чують українську мову, їх починає, ну, просто крутити, перекручувати? Вони бісяться, вони бісяться, вони, вони носіїв української мови називають там різними словами.
Дивіться, в чому справа. Е, там, де я живу зараз, я живу в Криму. І українська мова – це одна з державних мов Криму. Тому тут нормально.
Це форма, це форм, це насправді формальність.
Е, я
Я часто зустрічаю людей в чат, чат-рулетці, а, які, знаходячись в Криму, починають. Звичайно, відсоток менший, ніж де-інде на територіях, де діє російська влада. Але все рівно це є. Але ж ви спілкуєтесь з людьми не тільки з, Кри... з Криму, ви спілкуєтесь з російськими блогерами, це ваші друзі. Я дуже добре знаю, як вони ставляться до української мови.
Так.
І ви їм нічого не робите. Тому питання, ви просто лицемір?
А хто, ем, давайте так, хто погано, м, каже про українську мову?
Багато хто.
Наприклад.
А... В... Там у нього якісь три-чотири букви в, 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 Ч П. Такий картавий чоловіч.
Як?
Картавий чоловічок такий, він весь час кричить, у нього іноді е, такий ракурс у нього, камера десь знизу, він такий весь час верещить.
Не знаю. Ми з ним спілкувались?
А ну ви ж всі спілкуєтесь один з одним.
Не всі, ні.
А, а скажіть тепер е, ваше ставлення до українців.
Ну, я ж вам сказав, в мене мати українка.
А чому ви їх називаєте тваринами? Українців?
Я?
Ваш... Так, так.
А коли я називав українців тваринами?
Спілкуючись зі своїми колегами, ви називаєте їх е, представниками фауни.
Це коли було?
Та на якомусь вашому стрімі з вашим товаришем.
Я називав представниками фауни?
Да, да, да. Ви забули, да?
Знайдіть мені, будь ласка.
Я не буду шукати. Я добре знаю, і ви добре знаєте, як ви ставитесь до українців. Те, що ви використовуєте українську мову як інструмент, всі це теж прекрасно розуміють.
А давайте з вами запитаємо в людей.
Я не хочу ці ігри.
Я казав про українців? Якщо так, плюс в чат, якщо ні, мінус в чат.
Можете, можете навіть і не, можете навіть і не пробувати, бо зрозуміло, що вам... Зрозуміло, що вам... Ну, і що це ви показали?
Минус.
Ну, тут плюс.
Ну, кто-то, может, перепутал, может, нет.
Угу. Ну, плюсів, да. Ага, мінус, значить, да, плюс, а значить плюси переплутали. Звичайно, що коли у вас є база своїх шануваль...
Ну, смотрите.
є база своїх шанувальників, і вони вас будуть підтримувати. Навіть якщо ви говорите брехню, вони будуть вас підтримувати. Це все очевидно.
А також є
Звичайно, вони, вони, звичайно, вірять вам на слово, а мені, звичайно, вони не вірять. Це ж очевидно.
а також є люди тут, які, е, ну, я не знаю, вони з України, я їм не подобаюсь, і вони тут, е, пишуть погані речі. Тому так, вони будуть, е, робити все, щоб плюс там ставити. Тобто от і все.
Ну, тобто ви, тобто ви розумієте, що цей інструмент, а давайте подивіться, що там написали підписники, які ви часто проводите, це звичайна маніпуляція, яка виглядає симпатично, але вона ніякого не має відношення до об'єктивності.
Е, я
І ви повинні це розуміти, якщо ви людина освічена, чи якщо освічена ваша аудиторія, чи якщо ви вважаєте аудиторію освіченою. Якщо це звичайні люди, які навіть цього не розуміють, ну, то, то ви просто їх використовуєте, як і російська пропаганда.
Дивіться. Я зрозумів. Я вас не перебивав, тому і сподіваюся, і ви також не будете. Дивіться, в чому справа. Якщо я колись і сказав на когось флора, фауна, там ще щось, я навіть, е, можливо, відео так називав. Але це стосується не українців, а конкретної людини. Людини, розумієте? Тобто людина поводить себе не дуже, скажімо так, тому до людини ставлення може бути таким. А об'єктивно до українців у мене ставлення чудове. Я вам більше скажу. Багато кого, ну, на відміну, так, ставлення гірше, ніж в мене.
Я вважаю, що ми брати і один народ. Я так вважаю. Ви можете казати все, що завгодно, але фактів я ще не побачив.
Факти. Закінчили?
Тому це ви використовуєте аудиторію мою.
Факти в чому?
Да?
Факти в чому? Тому що ви...
То я сказав на, на всіх українців флора або фауна.
Факти в чому? Я не кажу, що була сама фраза, що ви сказали на всіх українців. Ви сказали це в бік українців. І неважливо, яка це група.
Ні.
Але давайте факти в тому, що ви спілкуєтесь з росіянами, які збирають гроші, і, можливо, і ви збираєте гроші, я не знаю, на ваших стрімах.
Ні.
Скоріш за все, збираєте гроші на армію, яка вбиває українців. Українців, які не нападали на Росію. А ви потім кажете, що ви ставитесь нормально? Ви не ставитесь нормально.
Можу відповісти?
Я вам просто, ну, спробуйте, да, відповісти.
По-перше, а, доказів не буде, ну нехай. Я казав, якщо і казав це, каж-,
Доказів, що ви спілкуєтесь, не буде?
доказів, що я, е, казав це на якусь групу людей. Я каз-, казав це, можливо, на групу людей, але, е, їхня національність тут ні до чого. А, або їхнє громадянство також тут ні до чого. Тому вибачте. А з приводу збирати гроші, е, навіть якщо я і збираю гроші, і навіть якщо я і допомагаю хлопцям нашим, то, вибачте, але я допомагаю не загинути, тому що це саме Україна напала на моє рідне місто. Така справа.
По-перше, ваше рідне місто – це місто українське. І Україна не може напасти на українське місто. В будь-якому разі не може напасти.
Може. Може.
Єдине, що можуть бути бойові дії в українському місті, особливо, якщо вони інспіровані сусіднім, сусідньою державою-агресором. І це факт.
Факти є у вас якісь?
Заходили е- російські... Я про конкретно про вашу Горлівку зараз не скажу. Я просто можу сказати про те, що в Донецьку область заходили росіяни е- з чотирнадцятого року.
Коли це було? Число і місяць, пам'ятаєте?
Ну, скажімо так, уже відкрито вони зайшли е- весною, там, на квітень, квітень чотирнадцятого року. Це вже відкрито.
Угу.
Знаєш. Але е, зітк-, зіткнення почалися ще раніше. Але менше з тим, менше з тим, е, є поняття.
Тобто спочатку там була громадянська війна, на яку...
Не було громадянської війни.
Як це не було? А як називається, коли армія України вбиває свій же народ?
Не було.
Як це називається?
Це була звичайна е, операція. Росі...
Яка?
Російська армія проводила операцію. Її гібридні війська влаштували.
Російська армія?
Да, гібридні війська російської армії.
Докази є?
Так.
Давайте.
Які вам, які вам докази підійдуть?
Що це гібридні війська армії Росії були.
Ну, дивіться, коли, коли люди на танках в'їжджають в Україну, і там немає розпізнавальних знаків.
Які во
Питання, ми можемо сказати, що це громадянська війна?
Якого числа?
Я...
Якого числа танки ці в'їхали? Як ви кажете?
Як... Нема різниці, це було в квітні, в травні чи в липні. Це абсолютно нема різниці. Росія
Так, стоп.
вводила свої війська в Україну. В якому вигляді вони були, в що вони були вдягнені?
Докази. Докази.
Докази, ну, те, що е, війська фотографувалися, де вже купа організацій, ОСІНТ, як воно, ОСІНТ організації, вони вже ідентифікували багатьох росіян. Вам по кожному зараз, по кожній частині пройтись?
Так, якщо можна. Якщо можна. Дивіться, наскільки я знаю, там були була місія О Б С Є. І вони дивились, і російських військ там не знайшли. Бачите, яка справа.
Але бачите, яка справа, в асамблеях, які проводились, не пам'ятаю, чи то було в, Нідер... в Нідерландах, чи в Білорусі, було конкретно озвучено, що російські гібридні війська на Донбасі. Це було записано в резолюції.
Ну, в резолюцію вписали, так, я розумію це.
Значить, ну, вписали.
Як пишуться ці резолюції, це ж оце питання. А дивіться, оце все вони повинні, а а с посилатись на, е, звіти щоденні. Але в щоденних звітах немає такого.
Давайте оці маніпуляції. Якщо ви зараз двадцять четвертий рік, і ви досі стверджуєте про те, що а докажи, а де там росіяни, ну, я вам можу сказати ресурс, на якому ви просто погуглите. Розбиратись ми не будемо.
М.
А, там бачите це все.
Зачитуйте. Давайте споч спочатку. Що це за організація?
А, я не зовсім розумію, при чому тут організація.
Ну, ви сказали, якась організація там щось знайшла, докази якісь. Чи що ви там мені хочете зачитати?
Ні, беруться просто фотографії е, військовослужбовця, які знімаються на е, фоні українських ландшафтів, і ці ландшафти, вони ідентифіковані. Блін. І ці ландшафти, вони ідентифіковані. Або там е, вказівники стоять українські, і так далі, і тому подібне.
Мгм. Мгм.
І коли ідентифікуються ці люди, з якої армії вони, чи з якої бригади, чи з якого підрозділу, да? От і все.
Мгм.
А організація, ну, неважливо, яка, як вона називається. Це ж дуже просто.
В будь-якому,
А як іден і як ід ідентифікують цих людей?
ну, дивись, беруть з контакту. Є така е, сторінка контакт.
Так.
І солдатики там під своїми, не, як правило, не під своїми іменами, вони там що, публікують свої фоточки.
Так.
Да? Але проблема, що туди попадають якісь об'єкти, які є в Україні.
Мгм.
Ну, ви це можете уявити?
Добре, а як потім як потім, е, оці, м, організації чи там хтось доводить, що це солдат, зараз солдат армії Росії?
Ну, він, по-перше, наприклад, в російському одязі. По-друге, наприклад, якщо в нього або він, наприклад, там на фотографії, або на фотографії він не в російському одязі, але фотографії до цього і після, де він в російському одязі, мається на увазі в формі військовослужбовця, да?
Ну і що?
То тут вже не важко, ну, зрозуміти, що йдеться про те, що він і був під час цього був на завданні. Правильно? Це логіка. Л, логіка.
Ні, неправильно.
Чому?
Дивіться, е, військова форма — це військова форма. Е, військову форму можна вдягнути, страйкболом хтось, о, займається. Це таке. Ви мені доведіть, що він служив в цей час.
Диви. Коли людина являється військовослужбовцем російської армії, і е, до цього часу, і після він там контрактник, я дуже дивно, коли під час бойових дій в Україні він вирішує на території Донецької області пограти в страйкбол.
Так.
Правильно?
Ну, дивіться, він міг, е, написати, що він цей, хоче піти, так, або там, не знаю, е, призупинити контракт якийсь, ще там щось.
Та-та-та-та-та-та. Це стандартна процедура.
Можливо таке чи ні?
Це стандартна процедура, да, заднім числом, особливо, як, особливо якщо його беруть в полон, як того Олександрова і Єрофєєва, чи як його, заднім числом можна звільнити.
Ну, все. <clears throat>
Але ж, ну, або заднім числом може піти в відпустку.
Мгм.
Але ж, ну, це ж не серйозно. Це тільки от для аудиторії, яка зовсім от така ватненька.
Ну. А чого це заднім числом? Стоп. <clears throat> Стоп, як це заднім числом? Хлопці йдуть у відпустку, хочуть, за зовом серця йдуть на Донбас.
Скажіть, за зовом серця? Ну, тобто, в, тобто в Росії, в Росії е, можна е, спокійно поїхати в іншу державу і воювати за її законами?
Так. Так.
За законами Російської е, Федерації можна поїхати в іншу державу і повоювати е, невідомо за кого?
Дивіться, я ж сказав не з я ж сказав не за законом, а за зовом серця. Наприклад, родичі є в нього в Україні.
І... Ну, ну.
Все, він при ну, в Україні, в колишній Україні.
Пам'ятаєте того бур... бурята?
Він приїхав, щоб родичів не вбили.
Буря... Бурята з Кобзоном. Бурята з Кобзоном. Как я рад, що ви бурят. Оце бурят приїхав, да?
Мгм.
Ну, буряти, що?
Приїхав, да, да, да.
А що, в бурятів родичів немає? Чи що? Я щось не розумію.
Ладно, ладно, ну реально, тухло, тухлі, тухлі відмазки, тухлі відмазки.
Тобто фактів немає у вас?
Факти є. Просто на кожен факт а, ви вигадаєте якусь дурню, що він там був у відпустці. Правильно?
Слухайте, я от цього не знав, але мені кажуть, якщо на Україні загинув, е, морпех С Ш А Деніел Свіфт, чи означає це, що Збройні сили С Ш А воюють на території України?
Правильно. Ні, не означає. Я поясню чому.
Цікаво дуже.
Тому що а, будь-який громадянин а, може приїхати, ну, майже будь-якої країни може приїхати в Україну, подати заявку до вступу а, в Українські Збройні Сили, підписати контракт і воювати.
Чому?
Але він буде воювати, але
Він а він підписав?
якщо він загинув в Україні, виконуючи бойове завдання, да, він підписав. Да, він міг бути волонтером, але тоді він тоді, ну, він не воює. Волонтер там може там вивозити щось, привозити, там, допомагати людям, які в зоні бойових дій. Але якщо він е, загинув, виконуючи бойове завдання зі зброєю в руках, то да, він підписав контракт, бо інакше не можна.
А як слухайте
Тому що, тому що е, є певний статут, да, на якій підставі оцей комбатант, ну, знаходиться тут, чиї накази він виконує.
Мгм.
Це в Росії там, да, можна підписати на угоду з якоюсь компанією частною, да, і невідомо кому підкоряється, е, підпорядковується, який закон, по яким законам взагалі воно існує.
Тобто
А у нас Збройні Сили України або Нацгвардія.
Я зрозумів. Тобто, дивіться, в чому справа. Ви кажете, що якщо він там був, то він сто відсотків підписав. То люди з Росії теж, може, приїхали і щось підписали там або не під підписали.
З ким? З ким підписали? З незаконними е, формо...
Місцевою владою.
З місцевою владою такого не... У місцевої влади не було ніяких повноважень створювати е, загони ніякі озброєні. Да? І якщо він підписав щось,
Ну, дивіться, не було не дивіться, не було, але зробили.
якщо я закінчу думку. Так от, якщо це було зроблено, то це значить незаконні збройні формування.
А давайте.
І да, росіяни приїжджали і в незаконних збройних формуваннях брали участь в війні проти української держави. От і все. Да, я зроз...
Проти режиму, який прийшов незаконно.
Ні, режиму ніякого не було.
Як це не було?
Ну, поясніть мені значення слова режим.
Незаконно, який прийшов.
Поясніть мені значення слова режим, політичний режим.
Дивіться.
А потім ми пошукаємо відповідності.
Так.
<clears throat> Дивіться, хто прийшов до влади і яким чином у чотирнадцятому році?
До влади прийшли люди в результаті виборів. Наприклад, Порошенко прийшов в результаті виборів. Верховна Рада не змінилася, і потім були вибори, і після виборів вона помінялася. А хто ще прийшов до влади? Конкретно скажіть, поіменно, хто прийшов до влади, кого ви так дуже перелякалися, що можна назвати режимом?
Турчинов.
Він е, з вулиці прийшов?
Звичайно.
Ви не обманюйте, яка в нього була... Е, він був депутатом Верховної Ради?
Якщо не помиляюсь, восьмого скликання.
Він був на момент Майдану, він був депутатом Верховної Ради. І якщо не помиляєтесь, подивіться, яка в нього була посада?
Простий депутат в нього була посада.
Не обманюйте. Він був, е, якщо не помиляюсь, заступник спікера, заступник голови Верховної Ради.
Хто мав, хто мав прийняти посаду виконуючого обов'язки президента України?
Е, сталося так, що президент самоусунувся, а прем'єр, е, прем'єр-міністр теж самоусунувся.
Да ладно! Когда это он самоусунулся? Вы о чем вообще?
Хто? Про президента?
Нет, хорошо, премьер-министр дальше. Кто там после премьер-министра идет?
Ну, хто йде?
Кто идет?
Щось у вас звук почав пропадати.
У меня?
Затримка якась там.
Ну, затримка, понял вас. Сейчас скажу вам. Эй, не тот. Этот вроде.
І скажіть, е, Верховна Рада, задачі Верховної Ради які?
Так. Ща, подождите. Исполняющий обязанности премьер-министра Украины с двадцать восьмого января по двадцать седьмое февраля две тысячи четырнадцатого года. То есть Арбузов Сергей Геннадьевич, исполняющий обязанности, обязанности премьер-министра, соответственно, исполняющий обязанности президента Украины. Поэтому не надо мне тарахтеть, что там не было никого, самоусунулся, никто не самоусувался. Вы, вы меня достали уже, вот здесь сидите. Какой самоусунулся?
А, що ти? Ну, просто самоусунувся. Президент, е, можливо, його викрали. Ні, і ще одна версія, що його російські спецслужби викрали, тому що Путін в якомусь інтерв'ю розказав, що це була спецоперація по вивозу президента України е, на територію Росії. Можливо, це було, ну, не самоусунення.
Смотрите.
Можливо, це було викрадення.
Смотрите, в чем дело. Смотрите, в чем дело. Только что, вот буквально только что, <clears throat> своим смешком, да, вот этим вот, э, как это, посмеяться, но своим вот этим на посмеяться вы обгадили себе собственную же версию.
Я сказав, я сказав можливо.
Почему? Объясняю.
Я сказав можливо.
Не тарахтите, не тарахтите, я вас не перебивал.
Давайте, давайте.
Объясняю почему. Потому что вы сказали "можливо", именно именно поэтому вы и об и обгадили собственную версию. Соответственно, сказав "можливо", вы не знаете, что с ним было. И не зная, что с ним было, вы его отстраняете. Извините, но так не работает. Конституция есть конституция.
Працює.
Там четко прописано, что должно м, происходить. Вы же, не зная, что с ним, отстранили его.
І ще раз, і ще раз. Він,
Он не мог самоусунуться. Вы сказали, что не знаете, что с ним.
коли він, коли він, дивіться, коли він почав збирати манатки, він почав зб- збирати манатки, і камери зафіксували, що він декілька днів збирав манатки. Це факт.
И что? В отпуск собрался человек.
В отпуск собрався, це від, відмазки для, для росіян.
Дальше.
Далі він виїжджає, далі він, далі він виїжджає, хоча він підписав, хоча він підписав документи про те, що він е, підпише е, зміни в Конституції і так далі, і так далі.
Не, это ваши Ну, отмазки, да. Так он и хотел это сделать.
Він приїхав, але він, але він приїхав, але він, його ніхто не е, повномочення йому ніхто не скасовував.
Он хотел это сделать, просто просто его лишили полномочий.
Але він приїхав, ні, він приїхав, він приїхав, він приїхав до то, до того, до того, як Верховна Рада України щось там е, написала якийсь указ, він приїхав в Харків і сказав, я нічого підписувати не буду.
Верховная Рада Украины. Да. Своим постановлением. Мгм. <clears throat>
Я ничего подписывать не буду.
Коли якраз під час політичної кризи він мав підписати ці зміни до Конституції.
Мгм.
Він відмовився, хоча перед цим він підписав.
И что? <clears throat> И что теперь?
Тому іще раз, а потім він е, втікає невідомо куди. Це і називається самоусунувся не через те, що він попав на Росію, а через те, що він відмовився підписувати е, зміни до Конституції, хоча напередодні він підписав, е, що він їх зробить.
Подождите, подождите. Открывай Я понял.
Е, Була угода з опозицією.
Мгм, мгм. Ну, я понял понял. Смотрите, открываете Конституцию Украины и начинаете искать там в нём, в в ней термин про самоусунення. И как же там вот это всё это происходит, процедура самоусунення.
Там немає процедури самоусунення.
Открываете и начинаете искать.
Там немає. Це і називається лакуни.
Так а чё вы мне тогда <clears throat>
Це називається лакуни, юридичні лакуни, коли щось не прописано. І Верховна Рада, так як вона... <laughs> Горлівський злився.